Крила з апельсинами, вони дуже смачні, виглядають дуже ефектно для того, щоб подавати гостям. Готуються дуже легко, тож беремо крильця, маринуємо приправою до курки, також додаю туди ще куркуму і додаю паприку, ложечку меду і трішки солі та соєвого соуса. Все перемішую і залишаю маринуватися хоча б на годину. Апельсини нарізаю на кружальця товщиною 0,5 см, складаю їх у ківш, додаю склянку цукру та склянку води. Ставлю карамелізувати апельсини на повільний вогонь приблизно на 1 годину. Вони мають такі прозорі стати. Далі запікаю крильця. Для естетичності можна ось цей кінчик красиво підвернути, як на відео. Запікати при 200 градусах до години. Подачу робимо так, як вам подобається, на блюдо чи на якійсь красивій тарілці. Нарізаємо ось так апельсинки до половинки і красиво скручуємо їх і прикрашаємо ними крила. Їх можна їсти, вони дуже-дуже смачні і гарно поєднуються з крилами. Крила, звісно, що поливаємо тим сиропом, який залишився після готування апельсин. Всім смачного, друзі, це дуже святкова та красива страва для того, щоб зустрічати гостей або посмакувати в кругу сім'ї.
We moving like dollars. When you